На території Михайлівського монастиря нова художня виставка. Там представлені твори сучасних українських митців у рамках проєкту «Україна. Історія великого народу». Відкрив експозицію предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет.
В художній галереї проекту «Україна. Історія великого народу» зібрано 9 робіт, більшість із них на героїко-патріотичну тематику. Картина «Хрещення Русі» – центральне полотно експозиції. Зображені не лише православні святі, а й видатні письменники, творці, історики, вчені та інші діячі. Цікаво, що знатні особистості представляють усі регіони України. Всього 33 людини, виведених пензлем автора, які відіграли значну роль у державотворенні. Символічно об'єднали територію країни і зображені на задньому плані 5 основних соборів.
Владимирский собор в Херсонесе, это София, это Михайловский собор, Лаврская колокольня и собор Святого Юры. Тем самым мы говорили о том, что наша страна едина, несмотря на то, что сегодня нас раздирают. Эта работа, как мне кажется, как никогда в тему. Она призвана объединить нашу страну.
Завітав на відкриття виставки і патріарх Філарет. За словами предстоятеля, центральний витвір «Хрещення Русі» передає суть історії України, спростовує ідею руского міра і чітко каже, що ми – держава, народ єдині. Оминути такий захід не міг, адже він підтверджує державність нашої країни та виховує патріотизм.
Не треба читати, а треба подивитися і побачити свою історію. Ось картина, яка сприймається очима, має велике значення для утвердження правди.
Вражені побаченим і відвідувачі виставки, кажуть, є над чим замислитись.
Мало того, що вони великі, вони дуже красиві і дуже якісно, тонко виконані. І можна бачити, це навіть не картина, а ікона хрещення Київської Русі. Є поєднання давнього і сучасного. Це також дуже цікаво. І вперше я бачу таку, ну, ікону. Це вже навіть не картина, а ікона.
Поки що виставка працюватиме на території Михайлівського монастиря. Далі організатори планують виставляти експозицію в Софії Київській, музеї Лаври, побачать її кияни і у мистецькому арсеналі. Пізніше картини помандрують всією країною. Юлія Поворозник, Дмитро Мущицький, телеканал «Київ».